Ні квартири, ні землі, ні власної машини. Новини із Самбірської громади. Що ж задекларував голова Самбірського міськрайонного суду? Про це в матеріалі на сайті Львівська мануфактура новин. Отже, голова Самбірського міськрайонного суду Володимир Галин задекларував за 2023 рік 1 мільйон 405 тисяч зарплати. Це приблизно 117 тисяч на місяць. Про це свідчать дані декларації, оприлюднені ним. Сам Володимир Петрович не задекларував власного житла або земельної ділянки. Однак його дружина має у спільній власності із донькою Оленою квартиру у місті Трускавець площею 65 квадратних метрів. Окрім того, дружина має земельну ділянку розміром 565 квадратних метрів в тому ж Трускавці, яку вона придбала у 2021 році. Вартість обох об'єктів нерухомості у декларації не вказана. Власної машини голова суду теж не має, хоча має право їздити аж на двох. Щодо готівкових коштів, то голова Самбірського міськрайонного суду зберігає у готівці 45 тисяч доларів. Щодо рахунків, то у самого Володимира їх два – у Ощадбанку та Приватбанку, а у дружини три. Один у Приватбанку, два в Ощадбанку. Які суми є на цих рахунках, подружжя не вказало. Ну і додамо, що Галин Володимир Петрович очолює Самбірський міськрайонний суд із квітня 2005 року.